Рік почався, виплати захисникам зросли. У центральному відділенні ЦНАПу Івано-Франківська з перших днів нового року ажіотаж. Військові та їхні родини традиційно подають заяви на різні види допомог, а їх чимало. Василь Оганесян під час відпустки вирішив подати заяву одразу на кілька виплат. Торік, отримавши поранення, військовий звернувся до ЦНАПу за підтримкою на лікування та на спорядження. Загалом, розповідає захисник, одержав шістдесят тисяч гривень. Цього року планує ще подати заяву на виплату у розмірі п'ятдесят тисяч гривень на амуніцію та на компенсацію житлово-комунальних послуг.
Сказати чесно, ну там, як така от кожна жаба хвалить своє болото, але е, Франківськ, напевно, має перше місце по виплатам. Бо тому що я дружу, ну, типу, з військовослужбовцями з інших міст, вони кажуть, що такого немає. Тобто вони десь там може отримати там п'ять тисяч за якісь там проходження служби або десять там. І то в них немає, їм не оплачують за поранення, як в нас оплачує IvanoFrankivsk. Е, так же само їм не оплачують на амуніцію, тобто я такого ще не чув, тільки Івано-Франківськ.
Станом на шістнадцяте січня у відділення ЦНАПу звернулося вісімнадцять військових за виплатами через поранення. На амуніцію подали сто сімдесят заявок, з них шістдесят вісім онлайн, а на реабілітацію – сорок захисників. Найпопулярнішою послугою залишається оформлення виплат на амуніцію.
Перелік документів не змінний, необхідно з собою мати паспорт, ідентифікаційний код, також мати з собою довідку внутрішньо переміщеної особи, якщо це стосується внутрішньо переміщених осіб, довідки форми п'ять і форми шість, які ми вже назвали, тобто це про службу в військовій частині і про безпосередню участь в бойових діях, або довідку щодо захисту територіальної цілісності України і, відповідно, рахунок для призначення цієї допомоги.
У Франківській громаді з дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовці можуть отримати виплати на спорядження, реабілітацію, на лікування після поранення та інші. Усього дванадцять пунктів, за якими бійці та їхні родини мають право на одержання грошової допомоги від громади. Більшість із них такі ж, як і минулого року, однак суми значно збільшились.
Для нас пріоритет – це підтримка наших захисників. Окрім того, що ми закуповуємо дрони, обладнання, ми ще підтримуємо кожного військовослужбовця. Це програма на амуніцію, п'ятдесят тисяч гривень ми даємо, хто бере участь в бойових діях, двадцять тисяч, хто мобілізований, але ще не бере участь в бойових діях або виконує інші завдання. Це тридцять тисяч гривень, на, якщо є поранення, це допомога дітям військовослужбовців до дня народження. Ну і ряд програм, більше двадцяти програм, які ми фінансуємо. Це в медицині, в освіті, безкоштовне харчування дітей в школах і дитячих садочках, програма оздоровлення і багато інших програм, які ми фінансуємо.
Ознайомитися з переліком виплат та необхідними документами для їх оформлення можна на сайті ЦНАПу в окремому розділі «Послуги для військовослужбовців». Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.